Цього тижня в програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке: як держава допомагає вітчизняним молочарям, як ветеринари борються зі сказом та коли потрібно починати страхувати посіви озимих. 75% всього молока в країні виробляють одноосібні фермерські господарства. Тому, аби збільшити кількість та якість білого золота на ринку, урядовці продовжують допомагати селянам.
По-перше, одноосібники сьогодні виробляють, якщо взяти в сегменті молока, 75% молока. Це перше. По-друге, сьогодні одноосібники обробляють більше 3,5 мільйонів гектарів землі. Це великий потенціал. І по-третє, це соціальний проєкт. Нам необхідно сьогодні чітко дати сигнал для одноосібників, що їх праця необхідна державі. І в рамках цього, якщо ми подивимося в сегменті молока і молочних продуктів, ми започаткували програму, яка по сегментам буде йти від ланцюг від виробника аж до споживача. По-перше, ми дотуємо зараз по збереженню молодняка. По-друге, ми компенсуємо 100% обладнання, доїльне обладнання і охолоджувачі тим сім'ям, які утримують більше трьох корів. Для чого? Це необхідно для того, щоб підвищити товарність молока, якість молока, зробити норми, які відповідають санітарній гігієні.
На утримання молодих корівок селянин раз в 3 місяці отримує 250 гривень, доки тварина не досягне 15 місяців. А на доїльні установки в бюджеті 2012 року передбачено 15 мільйонів гривень, з яких більше 3 мільйонів вже віддали фермерським родинам за апарати. Уряду за допомогу фермери дуже вдячні, адже справлятися з господарством в селі дуже важко.
Продукція в нас прекрасна, дотацію, звісно, стали давати на телята, хоч трошки помогли нам чуть-чуть, подивилися, обернулися лицем до села. І ще, звісно ж, просьба, щоб більше нам допомагали селу. І не забували село, давали нам, розрішали нам продавати.
Для того, аби отримати доїльні апарати, виробнику необхідно спочатку ідентифікувати тварин та отримати довідки в райраді про їх кількість. Далі селянин має написати заяву до районного управління агропромислового розвитку і зробити копії ветеринарних документів на кожну тварину, а також техпаспорту та чеку на доїльний апарат. Держава планує доплачувати селянам за продаж великовагової худоби на переробні підприємства. Відтак, одноосібні виробники за кожен кілограм яловичини та свинини отримають від держави 2,5 гривні. На дотації уряд запланував виділити їм із державного бюджету 67 мільйонів гривень. Таким чином, чиновники хочуть стимулювати дрібних фермерів збільшувати поголів'я худоби і, відповідно, обсяги готового товару, а також запобігти вирізанню молодих свиней та корів.
Селянська худоба на сказ не захворіє. Держветфітослужба України безкоштовно щеплюватиме свійських тварин. На профілактику хвороби у такий спосіб із бюджету країни виділили 42 мільйони гривень. За цей рік в країні зареєстровано 820 випадків заражень. Захворіли корови, свині, коні, а також коти та собаки. Головним поширювачем інфекції визнали червону лисицю. В Україні на території чотирьох областей буде створено буферну зону шириною 70 кілометрів для боротьби зі сказом. На це Євросоюз виділив понад 1 мільярд євро. За ці кошти планують купити вакцину, яку розкладатимуть в їстівні приманки для диких тварин.
На території України виробляється і вакцина оральна, і вакцина для сільськогосподарських тварин, і для собак. От, є стратегія, є план до 2015 року. Залишається лише в тому, щоб уряд виділив достатню кількість коштів і на осінню імунізацію, і на наступний рік.
Оскільки цих коштів недостатньо для здійснення комплексної роботи проти сказу по всій території України, держава планує збільшити фінансування. Профілактика коштує дешевше, ніж лікування хвороби та утилізація загиблої худоби. Тож власникам необхідно хоча б раз на рік робити їм щеплення. Діє воно так. В організм вводять ослаблений вірус для того, щоб активізувати імунітет тварини. Після цього її саджають на карантин на 10-14 тижнів. Докладніше про цю та інші проблеми розповість наш гість, заступник директора Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи Олег Неволько.
Які найбільш ризиковані аспекти в цьому питанні ви сьогодні можете назвати?
Ну, я хотів би звернути увагу телеглядачів про те, що одним із найбезпечніших захворювань є зараз сказ. На сказ практично хворіють всі теплокровні тварини і люди в тому числі. Крім того, я хотів би зауважити, що практично лікування від цієї хвороби немає.
Де більше зараз небезпеки, оскільки ми чуємо про різні випадки, і тоді, коли і в лісах знаходять тварин, які хворіють сказом, і в господарствах індивідуальних також хворіють. От, власне, де найбільше небезпека на сьогодні? Чи вона, в принципі, переплітається наскільки, що однозначно сказати досить складно?
Ну, небезпека дуже складно сказати, де більше на сьогоднішній момент. Ну, по наслідкам досліджень, які проведені за 9 місяців поточного року в Україні, то виявлено захворювання на сказ у котів 312 випадків було, у собак 227, а червоної лисиці 385. Так що ви бачите, практично сказ дуже поширений як і в дикій фауні, так і в міський тип розповсюджений. Тому сказати, що зараз де більше, це неможливо.
Десь більше, десь А якщо за регіональним розкладом, в яких регіонах ситуація виглядає більш загрозливішими?
Але спочатку, ну, на сьогоднішній момент дуже загрозлива ситуація, це у Вінницькій області, в Тернопільській області. Так, такі ж за ці 9 місяців.
Це лісостеп здебільшого, так?
Ну, більше, да, така західна частина України якраз і змістився Такий центр по сказу в Україні. Це Вінницька область. На сьогоднішній момент ми маємо 112 випадків. Тернопільська область. Також ми маємо 109 випадків. Це значно більше, ніж було в попередні роки в цих областях.
А з чим пов'язано саме такий регіональний, я важко навіть складно сказати, пріоритет, не пріоритет, от саме така регіональність цієї проблеми? Є якісь, ну, принаймні за вашими дослідженнями, виявлено саме причини? Чому відбулося саме збільшення в тих регіонах?
Ну, причини тому, що частково проводиться фінансування для боротьби з цим захворюванням і, відповідно, проводяться заходи. Заходи такі, як пероральна вакцинація дикої фауни, в частності червоної лисиці по лісам, і коштів вистачає не на всі області, щоб можна було всі області охватити для боротьби з цим захворюванням.
На що в першу чергу звертати увагу? Поведінці тварин, можливо, поведінці, як вберегтися, власне, від цієї біди?
Ну, вберегтися від цього захворювання, це, по-перше, необхідно проводити щеплення своїх домашніх улюбленців. Обов'язкове, тому що розповсюдження сказу, ви бачите, досить суттєве. Як правило, змінюється поведінка тварини. Це дійсно відбуваються такі нервові явища, як неадекватна поведінка. Тварина може бути агресивною, нападати на іншу тварину, на людину. Крім того, можна побачити порушення апетиту у тварини, тобто вона може поводити себе неадекватно і споживати інші такі речі, які зовсім не споживають, там, такі як шматки дерева, ганчірки. І також можна наблюдати у тварини повишену слинотечу.
Що відбувається з ними після того, як уже виявлений тварин сказ, і вони, в принципі, вже знищуються?
Ну, сказ, діагноз ставиться, як правило, це вже посмертно. Тобто підтверджується це, проводиться комплекс лабораторно-діагностичних досліджень, і після цього встановлюється. То, як правило, вже тварина загинувша. І, відповідно, після цього проводиться знешкодження самого трупа цієї тварини, це проводиться автоклавування, тобто знешкодження під висока температура пару, під тиском 1,5 години, і практично цей збудник віруса, він при температурі 100 градусів він загибає миттєво.
Механізм державних форвардних закупівель зерна у фермерів змінено. Таку постанову затвердив уряд. Тож селяни отримають виплату у два етапи. Спочатку аванс у розмірі 50% від мінімальної інтервенційної ціни поточного року, іншу частину держава заплатить після переоформлення зерна за фіксованою ціною на момент передачі. Генеральний директор Аграрного фонду Ігор Якубович зазначив, цитую, «Закуповуючи зерно врожаю наступного року, укладання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньо-польових робіт.
Незмінним залишається те, що виплата за укладеними контрактами відбуватиметься двома траншами. Кінець цитати. Саме за такою схемою Аграрний фонд розпочав форвардну закупівлю врожаю 2013 року у селян.
Що це дасть? Аграрному фонду дасть можливість, звичайно, мати в резерві прогнозований обсяг зерна продовольчого. Сільгоспвиробникам є можливість отримати практично дешеві фінансування під проведення посівної.
За тиждень починається сезон страхування озимих посівів зернових культур. Через люті зимові морози даний вид убезпечення врожаю найпопулярніший серед вітчизняних фермерів. Зараз в Україні щорічно страхується лише 5-7% посівних площ, на відміну від Америки та Канади, де цей показник сягає 85%. До того ж, зазвичай сільгоспвиробник не добровільно йде отримувати поліс, а лише тоді, коли заставляє врожай, як, наприклад, під час укладання форвардних угод з продажу зерна державі. З червня 2012 року діє закон, згідно якого держава обіцяє компенсувати аграріям половину вартості полісу. На це чиновники виділили з бюджету 70 мільйонів гривень. Таким чином, влада планує захистити від ризиків врожаї сільгоспвиробників та забезпечити таким чином продовольчу безпеку в країні та високий рівень експорту зернових.
Компенсація, яка в нас була і зараз вводиться, вона покликана перш за все на те, щоб розвивати цей вид страхування, щоб здешевити його для фермера, щоб цей механізм запрацював і люди побачили, що все-таки це не тільки збирання грошей з них, а ще й їхня допомога.
Аби отримати поліс, аграрії вже зараз, коли зійшли перші посіви, мають показати свої володіння страховим комісарам, які за кількістю сходів і площею наділу визначають об'єм майбутнього врожаю і відповідну суму компенсацій, на яку може розраховувати фермер. Так, наприклад, якщо взяти ділянку площею 500 гектарів, то виплата за неврожай становитиме 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вартість полісу можна визначити двома варіантами. У нашому випадку селянин повинен заплатити 84 тисячі гривень або ж 168 гривень за кожен гектар володіння. Підписуючи договір страхування, фахівці радять звернути увагу на те, від яких саме ризиків захистить даний поліс, і на розмір франшизи, частини збитку, яка не відшкодовується. А також ретельно вибирати компанію, до якої звертаєтесь. Вона має працювати на ринку не менше 2 років, перестраховуватися в європейських аналогічних організаціях і, головне, мати хорошу репутацію і чинну ліцензію на роботу. Мінагрополітики розпочало масову перевірку насіння, яке виробляється та імпортується українськими компаніями на наявність генних модифікацій. Такий тотальний аналіз буде проведено протягом найближчих 3 місяців.
Що таке генетично модифіковане насіння?
Це основне завдання цього всього – збільшення врожайності і боротьба з бур'янами, стійкість. По суті, стійкість навіть не до бур'янів, а стійкість до визначеної групи гербіцидів. Забирається якийсь один ген, і ця культура не реагує на гербіцид, який знищує всіх шкідників і, сорняк знищує.
Для обговорення проблеми генно-модифікованої інженерії влада запросила на конференцію фахівців міжнародного рівня. Вирощувати капусту ризиковано. Вітчизняні аналітики занесли білокачану разом з морквою та цибулею в топ-3 найнестабільніших культур в сільському господарстві. Такий висновок вони зробили, порівнявши коливання цін на овочі, що незалежно від пори року продаються на магазинних прилавках. І навіть присвоїли культурам власний індекс ризику. Так білокачана, на їх думку, залежно від сезону може коштувати то в 30 разів дорожче, то навпаки дешевше. І навіть коли капуста віддається майже даром, попит на неї відсутній, і продати її можуть тільки ті виробники, що мають контракти на поставку товару. Нестабільні стрибки ціни аналітик Тетяна Гетьман пояснює так, цитую: «Населення реагує на високі минулорічні ціни розширенням плантацій. Крім того, з'являються бізнесмени, які хочуть заробити на зберіганні капусти, думаючи, що кожну осінь зможуть купувати овоч за 1,5-2 гривні за кілограм, а весною продавати за 9-10. Але це дає протилежний результат, і вже на наступний рік селяни починають різко скорочувати посівні площі. Як наслідок, ціни ростуть». Кінець цитати.
Капуста вродила, тобто закупівельна ціна 50 її. Також, ну, в цьому році, звісно, продаємо, невигодно її вирощувати. І тому що місце займає багато, довго росте і не виходить та ціна, на яку розраховуємо. Якби її було менше, то ціна була б друга, звісно.
Минулого року через збільшення насаджень фермери отримали врожай на 25% більше, ніж в 2010-му. При цьому вони не потурбувались про канали збуту овоча. В результаті кількість білокачаної значно перевищила можливості приміщень для зберігання овочів. А ціна закупки була настільки низькою, що невигідно було навіть збирати її з поля. Тому в кінці сезону селяни почали хаотично позбавлятися запасів, внаслідок чого в квітні капуста коштувала 30-40 копійок за кілограм. Через неприємний весняний досвід в 2012-му фермери зменшили плантації білокачаної, проте відмовлятися від вирощування культури не збираються.
Якщо на Україні не вирощувати капусту, то капуста – це, як росіяни кажуть, друг желудка. Про це і мови не може бути. Інша справа, яку капусту, інша справа, скільки, це вже інша справа. Але якщо не будуть вирощувати харківську капусту, то України не буде.
Ну, вирощуємо капусту, ну і будемо вирощувати, хоч там коли вигодно, коли не вигодно. Один рік вона дорожча, а другий рік вона дешевша. Ну, все одно вирощуємо, нам же ж другого виходу нема. Така в нас робота.
Зібраний врожай в цьому році виробники хочуть якнайшвидше збути оптовикам. Проте ряди останніх на ринку суттєво порідішали цього року. Неохоче також беруть капусту фермерів і переробні підприємства. З початку вересня ціна на овоч зменшилась на третину. Особливо подешевшав він на півдні, де вже почався збір пізніх сортів. Західні ж регіони, які дають основну масу цього врожаю, прибирати білокачану з поля ще не почали. А значить, капусти на ринку стане ще більше, тому і ціна на неї продовжуватиме падати, запевняють експерти. Вийшов новий випуск журналу Food.ua. На сторінках видання ви зможете ознайомитись з ринком вин, більше дізнатись про його виробництво, цінову політику, а також споживання. Про це читайте у статті журналу «Застряли в пробке». В новому випуску журналу «Пищевые технологии и оборудование» в статті «Холодный расчет» ви зможете дізнатися про ринок торговельного холодильного обладнання, про вимоги і якості, які необхідно враховувати при його виборі.
За останні 2 роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.